Останнього, третього тендеру на шістдесят мільйонів гривень буде достатньо, щоб завершити ремонт проспекту Волі у Луцьку, розповів Суспільному директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк. Нагадаємо, минулого тижня Суспільне розповідало про ремонт проспекту Волі, що шістдесят мільйонів гривень йтимуть на кущі, бруківку, асфальтування, облаштування зупинок, освітлення. Тоді лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, ремонтні роботи прокоментували так.
Хлопці на фронті, і син у мене на фронті. От. Ліпше б, я думаю, туди б гроші пішли.
Я за те, щоб було гарно, але в теперішній час це трошки занадто. Краще всі зусилля зберегти на фронт.
Давайте побудуємо, наприклад, завод український по виробництву дронів. Поки в нас в країні триває війна, всі наші зусилля повинні бути безпосередньо зосереджені на нашу перемогу.
Керівник департаменту Ж К Г Луцька Микола Осіюк казав, що загалом було два тендери на ремонт проспекту Волі. На ресурсі «Прозоро» задокументовано три тендери. Комунальник пообіцяв вивчити питання. Зараз ситуацію коментує так.
Перша процедура закупівлі відбулася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це близько на сімдесят мільйонів по тих цінах. Фактично почалися підготовчі роботи, бо відповідно стрибок цін було коригування на це все. Фактично тільки оплачено робіт було на суму близько п'ятсот тисяч гривень.
Микола Осіюк каже, далі угоду розірвали. Гроші залишилися у бюджеті Луцької громади. Їх на ремонт проспекту не витрачали.
Далі був проведений тендер близько знову ж на шістдесят мільйонів. От, фактично за ці кошти виконувалися роботи підземні мережі. Майже рік тривали у двадцять першому році ці роботи, де замінювалися мережі зливової каналізації, водопровідні, каналізаційні, багато інших. Велися всі підготовчі роботи. Ця угода не була повністю виконана, тобто десь вийшла економія, десь це і близько, ну, не оплачено близько мільйона гривень. І зараз так само на ці всі додаткові роботи, яка, які є необхідність, тобто ще там асфальтування заїздів, влаштування відповідно тротуарного покриття, там до влаштування освітлення, там малих архітектурних форм, додаткового озеленення, багато-багато інших отаких якби незамітних з першого погляду речей. О, проводиться так само додаткова закупівля. Ще роботи, як ви бачите, тривають, роботи виконуються, ну, в загальному близько дев'яносто-сто мільйонів, ну, будемо бачити по ситуації.
Микола Осіюк назвав орієнтовну, а не кінцеву вартість ремонту проспекту, аргументувавши це тим, що роботи ще тривають. Зі слів комунальника, завершити реконструкцію проспекту Волі планують до кінця дві тисячі двадцять третього року.